Сьогодні я вирушив у невідомість. Лише я, квадрик і палатка. Перша ніч у дикій природі, і я навіть не уявляв, що може трапитись, коли ти залишаєшся сам на сам. На вулиці прямо уже люто холодно. Я розпалив багаття, вже випив свій чай. І тут є уже куча проблем. Жесть. Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і це моє перше відео. Як ви вже зрозуміли з назви, це буде дуже цікава подорож, тому не тратимо час, збираю все необхідне, надійно закріплюю та вирушаємо. Ну а поки їдемо, розкажу взагалі, як я докотився до такої думки прожити ніч самому з палаткою. Така ідея прийшла неспроста. Я хотів випробувати себе, зрозуміти, наскільки готовий залишитись один на природі без шуму, міста та компанії. Багато хто говорить, що саме в такі моменти ти відкриваєш себе по-новому, і плюс до цього загартовуєш свій характер. Я довго відкладав цю думку, але чим більше думав, тим сильніше хотілося перевірити. Це не про комфорт, а більше про виклик самому собі. Тому сьогодні я вирішив, це саме цей день, час діяти.
Так, уже цікаво.
Перед тим, як їхати далі, потрібно обов'язково заїхати на заправку, бо дорога не близька і не знаєш, що буде далі, тому бак має бути повний.
Я сам е, екран відімкнувся на комп'ютері, так що має прийдеться трошки підождати.
Що не працює взагалі система.
Ну ладно.
Ти куди двигаєшся, у який край?
<laughs> Благодатне.
Я виріс на мотоциклах. Я до сих пор їжджу на Яві на старусті на, на двісті п'ятдесят.
О, да? З хромірованим баком?
Та є. Газ можна включати, да?
Все, заправились, вирушаємо далі. Для мене це була дальня дорога, а для вас лише секунда. Це перша локація, яку я оглядаю. Але вона мені не сподобалась, тому їдемо далі, мені потрібне ідеальне місце. Ось ця локація мені вже більше сподобалась, тут надзвичайний краєвид, але все рівно не ідеальний, тому я перебираюсь ще далі. І нарешті я знаходжу це місце. З першого погляду досить непримітно, але пробравшись далі, який там вид. Тут я точно зрозумів, що це моє. Паркуємось та розпочинаємо роботу.
Маленька фіговина, але яка дуже може порізати шину на квадрику.
Да, гарний, гарний краєвид.
Часу до повного заходу сонця залишається небагато, тому потрібно спішити.
Палатку будемо розкидувати десь там. Темніє прям дуже швидко. Ляпс.
Ну а поки я збираю палатку, ви насолоджуєтесь цим неймовірним краєвидом.
Вставляємо колишок. Все, вона собі знаходить твердий пісочок і реально виходить класна натягнута палатка. Ось таке спальне місце. Це буде моя подушка. Закриваємо нашу палатку. Все, вона готова. Тепер задача номер два. Знайти якісь дрова. Який місяць, я не знаю, чи вам його камера передасть. Прям дуже крутий місяць. Ось таку суху палку я знайшов. Вона реально огромна. Щас її розріжу просто на кусочки. Ось цим газовим балоном я вже закип'ятив собі кружечку. На ніч зробимо собі зм'яти. Так буде прям набагато краще. Опа. Немає часу на гульню. Мошки летять. Ось наш кострик. Так от. Вона розгорається, і ми її тут десь підкидаємо. Все, і він вже пішов горіти. Так, моя палатка, мій костер, квадрик. Кстати, де мій чайочок? А, вот і мій чайочок. Блін, в нього вже влетів комар. Все, комаря нема, отлично. Ай, хорошо. На вулиці прям уже люто холодно. Я розпалив багаття, вже випив свій чай. І тут є уже куча проблем. А саме що печальне, що наскільки холодно, зараз вам покажу, що вже йде роса по палатці. Вона аж блистить все, вся палатка. Це так я захищаюсь від комах. Тож тут дуже багато є ось цей дим, він теж їх відталкує. Я провтикав, не взяв зарядку до цієї штуки. І в мене вже сіло нормальне освітлення. Який зараз план? Їм. Зробимо пізню вечерю зараз. І лягаємо спати. Надіюсь, що це буде без всяких там пригод. Тут якісь шуми постійні. Зараз уже догорає. Буду вкладувати всі речі, пакувати і лягати спати.
Так, коротше, держу в курсі. Я вже в палатці. Лягаю спать. У мене тут карімат, потім матрас і спальник. І ще плюс я надів на себе таку штуку. Реально класно захищає від холоду. І все, вирубаюсь. Йо-моє. Жесть. Просто жесть. Тупо шахед валить. П П О по ньому стріляє. Короче, вже пошурували вертольот. Не знаю, чи видно, чи ні, але вдалині блимає очі. І звук такий. Реально так хочеться вже всім побажати щирої, мирної ночі. Засипаєш і думаєш про майбутнє, про те, що все буде класно, а не думаєш про те, що сьогодні ти можеш не проснутися. Хочеться реально бажати всім уже миру. Такий от добрий раночок. Щось уже шумить. Навіть не хочеться виходити з палатки. Супер складна ніч. Взагалі не виспався. Опа! Фу, раночок добрий. Я б назвав би цю ніч так, вижили і хорошо. Але чи це того варто було? Я не знаю. Дуже складне питання. І на костерчик. Оце воно. Отакі от кемпи. Потрібно їхати сто відсотків не самим, а декілька людей, щоб було. І тоді воно буде якось прикольніше, однозначно. Прям повеселіше, не так стрьомно. Ночі, я думаю, теж буде нормально, коли тут дві-три палатки стоїть. Тому такий от мій досвід. Але ж гарно, однозначно гарно. Нормас.
Це непроста ніч. Я не спав взагалі. Було некомфортно, більше того, навіть страшно. Але чи було це цікаво? Однозначно. Чи я запам'ятаю цей момент? Моя відповідь так. А саме з таких моментів, які ми пам'ятаємо, і складається наше життя. Ось і кінець. Чи може це лише початок? Постав лайк і підпишись, щоб не пропустити наступну історію.
О.